Реагуючи на скаргу мешканців нашої громади через засоби масової інформації, а також в соцмережах щодо неприпустимої поведінки працівників бібліотечної сфери в обслуговуванні з відвідувачами, а також зухвалої поведінки з пасажирами водіїв, які здійснюють пасажироперевезення, хочемо надати наступну інформацію. Світловодська міська рада, виконавчий комітет не мають комунального транспорту, тому всі пасажирські перевезення або це міський, міжміський транспорт проводяться за рахунок приватних підприємців відповідно з укладеним договором. Тому виконавчий комітет провів роз'яснювальну роботу з директором автотранспортного підприємства про неприпустимість такої поведінки своїми водіями. Ситуація буде виправлена і врахована на майбутнє. Тож у другому випадку, коли працівник бібліотечної сфери допустив вживання мови окупанта спілкування з відвідувачем, поставили питання щодо неправильних дій працівником бібліотеки, міської бібліотеки. Відповідно, на цього працівника було накладено дисциплінарне покарання. І відповідно вважаю, що є неприпустимим вживати мову окупанту в бюджетній установі. Тож ми маємо підтримувати один одного, слідкувати за відповідними діями своїх підлеглих. І тому звертаюся до мешканців нашої громади про всі факти, які ви маєте або бачите, обов'язково повідомляти мене особисто в коментарях або напряму в месенджер.